Емоційний голод – це тоді, коли я йду їсти, щось купувати, гортати телефон, замість того, щоб подивитися, що я насправді потребую в цей момент. Дуже часто, замість того, щоб проживати якісь емоції, замість того, щоб давати собі те, що дійсно потрібно в цей момент, ми його підмінюємо. Я хочу уваги від чоловіка, тому я йду на шопінг. Це дуже спрощено, дуже примітивно, але інколи за ось цією зовнішньою дією ховається внутрішня потреба, яку ми цією дією намагаємося заглушити. Я дуже втомилася на роботі, я хочу відпочити, але я не можу відпочити, тому що в мене є ще багато домашніх справ. А є потреба відпочити, є потреба розслабитися і потурбуватися про себе. І як я її реалізую, я піду і з'їм все, що побачу. Таким чином ми можемо переїдати, таким чином ми можемо накуповувати все, що бачимо. Таким чином ми можемо годинами сидіти в наших телефонах і намагатися якимось чином цю потребу заглушити, якимось чином її зробити не такою інтенсивною. І все було б добре, якби від цього ця потреба закривалася, але вона не закривається, і ми отримуємо тільки таке дуже легке полегшення, тимчасове полегшення. Я пішла, наїлася всього смачного, мені стало краще, через кілька годин я знову відчуваю те ж саме і знову йду їсти, або знову сідаю там за якісь ігри чи гортаю TikTok. Поки ми не починаємо розуміти, а що ж насправді я потребую, а що ж стоїть за моїм емоційним голодом, ми не можемо цю потребу закрити, бо ми її ніби, знаєте, так приховуємо за якоюсь там іншою картинкою. Тому, якщо ви знаєте, що таке емоційний голод, почніть з того, щоб запитувати себе, а що я зараз відчуваю, а що я зараз потребую, що дійсно хоче моє тіло, і я хочу це заїсти або заскролити в Тіктоці. Це питання про те, що я відчуваю, допоможе вам починати бачити справжні потреби, справжні емоції, які стоять за емоційним голодом.